Сьогодні ми розберемо ось таку формулу. Тангенс альфа плюс бета, чому дорівнює. Значить, ми в попередніх відеоуроках доводили, що синус альфа плюс бета чому дорівнює, чому дорівнює косинус альфа плюс бета. І ми знаємо, що тангенс – це відношення синуса на косинус. То це буде синус альфа плюс бета на косинус альфа плюс бета. Це дорівнює синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа. Тут буде теж за формулою, яку я вже доводив, косинус альфа, косинус бета, мінус синус альфа, синус бета. Дорівнює. Знаємо основна властивість дробу, що чисельник і знаменник можна множити і ділити на одне й те саме значення, відмінне від нуля. Тобто я пропоную поділити на косинус альфа, косинус бета. Ви можете поставити і переконатись, чому воно не дорівнює нулю. Значить, я ділю на косинус альфа, косинус бета. Це буде, тут буде тангенс альфа плюс косинус альфа, синус, е, косинус альфа, косинус бета. Синус бета на косинус бета — це тангенс бета. І косинус альфа і косинус альфа скоротились. Тут буде одиниця, косинус альфа, косинус бета, мінус, і тут буде тангенс альфа, тангенс бета. Ось першу формулу ми довели. Тобто перша формула така в нас є. Так, давайте його. Буде в нас тангенс альфа плюс тангенс бета. І тут один мінус тангенс альфа, тангенс бета. Ну, з мінусом, я думаю, зрозуміло, що це буде з мінусом. Я можу, в принципі, те саме розписати. Ви побачите, що це буде тангенс альфа мінус бета. Це буде тангенс альфа мінус тангенс бета. І один мінус тангенс альфа, тангенс бета, тільки тут буде знак плюс. Отак. Ви можете так само розписати, як синус альфа мінус бета на косинус альфа мінус бета. Розписати, поділити і побачити, що буде те саме. Або можна тут просто замість бета поставити мінус бета, що буде. Функція ж тангенсу у нас теж не парна, тому мінус він вискочить наперед. Тобто оці дві формули у нас є. Е, також ще можу, е, можна ще яку формулу отримати. Я можу написати, що нехай бета дорівнює альфа. Нехай бета дорівнює альфа. Тоді що у нас буде? Тангенс два альфа, ну тангенс альфа плюс альфа, тангенс два альфа дорівнює тангенс альфа плюс тангенс альфа, два тангенс альфа. І один мінус тангенс альфа, тангенс альфа, тангенс квадрат альфа. Ще цю формулу.
З приводу котангенсів спробуйте самостійно це довести. Складного нічого немає. Тобто котангенс можна написати як косинус поділити на синус, і це все розписати, поділити. В принципі, складного нічого немає. Тому працюємо, розбираємо, все буде добре.